Доброго дня! Мене звати Віра Борисенко. Минув рік, як я вперше почула про команду «Все про гроші». Переглядаючи матеріали, що надходили на мою поштову скриньку, дізналась багато нового. Можливо, про дещо чула раніше та не придавала значення. Я дійшла висновку, що дуже багато в моєму житті проходить повз мене лише через елементарні незнання деяких речей. Я завжди вважала, що успішна людина і досягла всього того, що можна досягти на даний момент. Та раптом зрозуміла, що можна мати набагато більше, маючи знання та використовуючи інструменти, які здобула, пройшовши тренінг-інтенсив Rise Money, скориставшись пропозицією командою «Все про гроші». Мені прийшлось до душі матеріали, викладені в доступній формі. Також додаткові посилання на літературу, яку можна прочитати, зразу скачавши її. Приємно вразило відношення незалежних фінансових консультантів до справи, якою вони займаються. Видно, що вони цим живуть і прагнуть своїми знаннями поділитися з іншими. Закріплення за кожним учасником тренінгу консультанта – це супер, адже впродовж усього тренінгу я відчувала підтримку у виконанні домашніх завдань, особливо в тих питаннях, де я новачок, це складання фінансового плану, у веденні домашньої бухгалтерії, в пошуку фінансових установ та багато іншого. Для мене було відкриттям, що при грамотному розподілі і викладанні і вкладанні грошей кошти можуть працювати на мене. Дізналася, як можна створити пасивний дохід, над створенням якого почала працювати з перших днів проходження тренінгу. А саме головне, зрозуміла, неважливо, скільки тобі років, головне ставити цілі і прагнути їх досягнення, використовуючи пропозиції, які отримала на тренінгу, а також впевнена, що маючи підтримку команду «Все про гроші», всі цілі, поставлені в моєму фінансовому плані, здійсненні. Молодці, десять балів. Дякую команді та особистому незалежному консультанту Андрію Середі. Так тримати. До побачення.